Алісія, привіт! Привіт! Ти сьогодні з собачкою? Добре, це чудово. Давай разом з тобою розпочнемо наше заняття з розвитку мовлення і культури мовленевого спілкування грамоти. Тема нашого заняття – слово, назва, ознаки предмета, звуки Д, Дь, літери Д.
Д, Дь.
Столярики молодці, тешуть столики й стільці. Пилочками чики-чики, молотками туки-туки. Чик-тук, чик-тук, чик-тук-тук. У нас до праці здібні руки. Молодчинка. От ми з тобою гарно налаштувались на заняття, і у нас з'явився чудовий настрій. Алісія, пограємо з тобою в мовленеву гру, яка називається «Ознака предмета». От.
Ознака предмета.
Так, собачка тобі допомагає. Це чудово. Добре, Алісічка, поклади, будь ласка, собачку. Давай, Алісія, спробуй дібрати ознаки до слова сніг.
Білий.
Так, молодець, ще.
Холодний сніг.
Холодний, чудово, ще.
Пухкий.
Гладкий.
Пухкий.
Легкий. Молодчинка. Добре. А до слова зима.
Холодна.
Чудово.
Морозна.
Морозна.
Льодяна.
Так.
Красива.
Красива.
Сніжна.
Сніжна. Молодець, Алісія. Бачиш, от ти дібрала ознаки до слів.
Ще раз
Диван, дракон і дуб.
Так, правильно, Алісія, ти побачила на картинці дорогу, диван, дуб та дракон. Добре, Алісія, скажи мені, будь ласка, у всіх цих словах який перший звук стоїть у цих словах?
Д.
Д. Молодчинка.
Д.
У всіх словах, всі слова починаються з літери Д. Молодець, чудово. Був собі великий молоток тато. Він був дуже працьовитим, роботящим, усім ставав у пригоді. Лагодив столи, стільці, полиці. Ремонтуючи то шафу, то стілець, любив повторювати д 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 д. Підростав у тата молотка синочок, маленький молоточок. Ось, поглянь, ось він. Видно тобі? Так, чудово, добре. Він часто із захопленням дивився, як працював його тато. І тільки випадала нагода, допомагав татові. Одразу ж приходив на допомогу, постукуючи ді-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 ді.
Ді-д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 і.
Так, молодець. Добре, Алісія, повтори мені, будь ласка, який звук промовляв молоток тато? Так, чудово. А який же звук? Молоток синочок, так. Ні, молоток синочок відтворював звук ді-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 ді. Звук ось оцей, з яким ми сьогодні з тобою знайомимося. Це звук та буква Д. Давай ще раз повторимо.
Это не А.
Д. Д. Видно тобі? Д. Д. Або ще його можна писати ось так. Або є таке його зображення. Або ще ось так. Подивись, будь ласка. Видно тобі? Так, видно. Це приголосний звук. І його можна, він досить таки твердий. Давай ще раз його промовимо. Д. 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 Повтори, будь ласка, за мною. Д. Д. Д.
Д, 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 Д.
Так. Що нам заважає вимовити цей звук?
Д, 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 Д.
Що заважає нам?
Зубки.
Так, язичок впирається в зубки. Молодець. Добре.
Д.
На що схожа літера Д? Буква Д немов на лавці, на твердій стоїть підставці. Правильно? Схоже, що буква Д сидить на лавці? Так, послухай, будь ласка, ще один. Я побачив гарний дім. Хто живе у домі тім? Здогадалися, мабуть, в ньому літери живуть. Схожа буква Д на дім? Так, ось ця, яку я тобі першу показувала, перше зображення.
Дім.
Оце більше схоже на дім, правда? Так. О, таке слово я знайшла. Цікаве, яке називається ах. Угу. А якщо ми поставимо попереду літеру Д, що вийде? Яке вийде слово?
Да.
Дах, правильно, Алісія. Отже, подивися, ти правильно мені допомогла і правильно відповіла, що перша літера, яку я тобі назвала, це літера 2. І ось зображення даху, так? 2 і дах. Добре, давай ми з тобою ще раз спробуємо.
Тільки з буквою
Оміно.
Амино? Что это такое?
Ну, а ти постав попереду букву Д.
Домино, домино.
Доміно, вірно. Отже, подивися, у мене є зображення цих предметів. Диня та доміно. Добре, і останній разок спробуємо. Ішка.
Кішка. Кішка.
Кишка.
Дішка.
Дишка.
Вот так, молодець.
Діжка, молодчинка. Іти.
Діти.
Діти, правильно, ось також у мене є зображення цих предметів. Діжка та діти.
Алісочка, ми з тобою пограємо в ігрову вправу, яка називається «Магазин». Уявимо, що ми з тобою потрапили до магазину. І де на полицях лежать різні предмети. Але наше з тобою завдання на полицю, там, де літера Д, ось я її прикріплю тут, поставити ті предмети, які будуть починатися з літери Д. А на полицю з літерою Т теж відповідно поставити ті предмети, які починаються з літери Т. Спробуємо? Що це зображено? Дудка. Дудку ми покладемо на полицю до літери Д чи до літери Т? Д. Молодчинка. Алісія, що тут зображено?
Дощ.
Дощик. Дощик ми можемо віднести на полицю до літери Д чи до літери Т?
Д.
Д. Правильно. Добре, Алісочка, давай ми з тобою пограємо останню мовленеву таку вправу, яка називається «Прочитай склади». Спробуємо?
Так.
Поглянь, будь ласка, у мене на дошці є наша літера
Важко слухати. Саме
Д.
Д. Правильно. Та є голосні літери. Якщо ми з тобою поставимо поруч біля літери Д букву Е, який склад у нас утвориться? Д, Е.
Д.
Д.
Д. Молодець. Так. Потім Д, У.
Ду.
Ду. Чудово. Д, О.
До.
До. Д, И.
Д.
Д. Д. А.
Да.
Да. Молодчинка. І останній Д. І.
Ді.
Ді. Молодець, Алісія, я дуже задоволена. І з цим завданням ти гарно впоралась. Було у нас сьогодні з тобою дуже багато завдань. З усіма ти впоралася, мені допомагала, ми гарно з тобою грали та чудово працювали, продуктивно, так?
Так.